Бюджет, який знову порахований незрозуміло як, і наслідки якого ми будемо з вами вже споживати на початку наступного року. Про що я говорю? Класний бюджет. Єдине питання, яке виникає, коли ти на нього дивишся, це як в пісні, пам'ятаєте, співалося "А де гроші, Зіна?" Це от про нього. В бюджеті закладено плюс двадцять дев'ять відсотків на освіту. Ну супер, скажете ви, я з вами на сто відсотків погоджуюсь. сімнадцять відсотків, сімнадцять і чотири відсотки на медицину. Точно наші лікарі заслуговують на те, щоб їм піднімали і зарплату, і робили їх умови праці набагато більш якісними. На соціальну підтримку громадян десять і шість відсотків. Супер! Єдина проблема: паралельно виступає Президент, каже, нам не вистачає шістдесят мільярдів євро чи доларів, там, в принципі, невелика вже різниця, тому що вони не знають, де ці кошти брати. В позаминулому році нарахували бюджет з діркою в шістсот мільярдів.